Українські воїни стримують масовану російську навалу на Донеччині. За даними Генерального штабу, відбито ще півтора десятки ворожих атак. Криваві бої на східних і південних околицях Бахмута. Там не стихає російська артилерія й танки. Щільним вогнем ворог перетворює на пил міську забудову та намагається знайти прогалини в нашій обороні. Задача українських воїнів – виснаження росіян маневреною обороною та боями. Гаряче й на підступах до Авдіївки та Мар'їнки, де ворог будь-що прагне посунути лінію фронту. Втім, значними успіхами окупанти похизуватися не можуть.
За наявною інформацією, в тимчасово окупованому місті Ясинувата Донецької області під час перевезення одного з підрозділів окупаційних військ на бойові позиції втекли близько 20 осіб зі зброєю з числа раніше ув'язнених осіб. В результаті проведення розшукових дій трьох втікачів знищено. Заходи тривають. Як кажуть, бий своїх, щоб чужі боялись.
Призначили цапами відбувайлами і винять у бавовні на базах окупантів у Криму. ФСБівці відзвітували про затримання двох жителів Севастополя. Окупанти переконують, що одного з них ще у 2016 році завербувала українська спецслужба. Тож після початку повномасштабної російської навали він буцімто ділився даними про розташування військових об'єктів агресора на півострові. Звісно, за грошову винагороду, стверджують ФСБівці. Бранців уже охрестили послідовниками української ідеології та звинуватили у так званій державній зраді. Окупаційний Ленінський райсуд Севастополя вже встиг заарештувати бранців. Їх кинули до буцегарні на 2 місяці. Викрадений на Херсонщині активіст Сергій Цигіпа знайдений в Криму. Окупанти кинули його до нового СІЗО, яке призначене для бранців з окупованих територій. Про це стало відомо Кримській правозахисній групі. У ФСБ у відповідь на запит адвоката Сергія Цигіпа заявили, що нібито перевіряють, чи шкодить він безпеці російських окупантів в ході війни. Сергій Цигіпа – журналіст, письменник, активіст і керівник організації «Каховський плацдарм». Відомо, що 12 березня він прямував до Таврійська. Відтоді зв'язок з чоловіком увірвався. Викрадений 13 березня журналіст Олег Батурін після звільнення розповів, що під час утримання в будівлі Херсонської облдержадміністрації чув прізвище Сергія Цигіпи і звук його голосу в одній із сусідніх катівень.
В окупованому Криму зупинилося будівництво всіх соціальних об'єктів за так званим держзамовленням. Про це заявила постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева. Причиною стала відсутність постачання цементу і бетону. Всі виробники бетону на півострові задіяні у виробництві захисних споруд, так званих зубів дракона або бетонних пірамідок. Після серії вибухів на бурових платформах у штабі Чорноморського флоту, на військових складах та аеродромах злочинна мобілізація та підрив незаконного Кримського мосту остаточно зруйнували російську ідею про так звану безпеку та всесильну російську ППО. Серпень і початок вересня стали точкою відліку, коли військово-політична обстановка в окупованому Криму почала змінюватись, заявила Ташева.
Усі дії підконтрольних Російській Федерації адміністрацій, нібито для захисту півострова, як от, наприклад, фортифікаційні роботи, насправді є звичайним укріпленням бойових позицій. Навіть перевірка підвалів і бомбосховищ окупованого Криму розпочалася через зміну настроїв населення та тиск населення на окупантів. Окупаційні адміністрації не переймаються безпекою простих мешканців півострова, адже російське керівництво наказує їм перепрофільовувати місцеві підприємства для військових потреб, провести фортифікаційні роботи і забезпечити солдатів Росії тепловізорами та спідньою білизною. В окупованому Криму зупинилися всі будівництва соціальних об'єктів за так званими держзамовленнями. Причиною стала відсутність постачання цементу і, відповідно, бетону. Цікаво дізнатися, куди подівся весь бетон у Криму. Наскільки стало відомо, Бахчисарайський цементний завод «Будіндустрія» першочергово забезпечує так званого пріоритетного замовника Міноборони Російської Федерації. На заводі у селищі Шкільне Сімферопольського району почали виробництво протитанкових загороджень, а на північ Криму вантажівки везуть бетонні конструкції для будівництва протитанкових загороджень, так званих зубів дракона.
Заяви вищого політичного керівництва Росії про те, що питання Криму начебто вирішено назавжди, відійшли в минуле, заявила постійна представниця. Росія активно готується до українського наступу на Кримський півострів. Спроби залишитися там марні, упевнена Ташева.
Жодні зуби дракони чи окопи не зупинять Збройні сили України від звільнення суверенної території України. Деокупація Криму – лише питання часу. Ворог це чудово розуміє. Тому замість риття окопів закликаємо окупантів забиратися з нашої землі через поки що цілий Кримський міст. Україна переможе. До зустрічі у вільному українському Бахчисараї.
ООН задокументувала насильницьку смерть 441 цивільного українця, страченого російськими військовими. Про це йдеться у доповіді Об'єднаних Націй. Там дослідили воєнні злочини росіян у населених пунктах Київщини, Чернігівщини та Сумщини з 24 лютого по 6 квітня цього року. Так, у Бучі, яка перебувала під російською окупацією, з 5 по 30 березня місія задокументувала вбивство 73 цивільних людей. Це 54 чоловіка, 16 жінок, двоє хлопчиків та одна дівчинка. Наразі там отримують підтвердження щодо вбивства ще 105 осіб. У докладі зазначається, що росіяни вбивали переважно чоловіків, а фактичні цифри вбитих значно вищі, оскільки робота зі збору підтверджень принаймні ще 198 вбивств триває, зазначили в ООН.
Цивільні особи ставали мішенями на дорогах під час пересування в межах або між населеними пунктами, у тому числі під час спроб втечі від бойових дій. Російські військові звозили цивільних осіб до імпровізованих місць утримання, а потім страчували в полоні. Тіла багатьох жертв знайдені зі зв'язаними за спиною руками та вогнепальними ранами в голові.
Росія заплатить за вкрадене у Криму майно. Верховний суд Франції залишив у силі рішення про стягнення на користь українського Ощадбанку з держави-агресора. Сума з нарахованими відсотками майже 1,5 мільярди доларів. Президент України наголосив, що це перша перемога державної компанії в судах проти Ерефії щодо загарбаного в Криму майна. А сам суд тривав з 2015 року.
Більше 6 років боротьби, десятки тисяч сторінок юридичних документів, багато надій і не менше скепсису, який дехто висловлював. Але є ця перемога для України. Росія відповідатиме за усі вкрадені активи української держави і компанії. Це перша перемога державної компанії в судах проти Росії щодо захопленого в Криму. Я дякую кожному і кожній, хто забезпечив цей результат.